Доброго здоров'я! Спливає літо, що печально, але далі настане осінь і за сприятливих умов це сама грибна пора. Поки що таких умов немає, немає дощів. Сьогодні ми їхали, їхали, приїхали на своє грибовище. І тут кладовище білих грибів. Цей білий гриб струх, оцей вже старезний геть, розтрісканий, і м'якіть провалюється. Отей похилився. Не було нас якийсь час, гриби ніхто не забрав. Оці ніхто не забрав, <laughs> ми б їх так гарненько молоденькими підібрали. Отам геть пропавший гриб. Ось цього хтось зрізав, цих два. Нема нічого, всі гриби старі. Скільки тут грибів було, <laughs> ви уявіть собі. І всі вони постаріли. Пройдемося. Але що дивно, що немає лисичок. Ми розраховували на лисички, а з грибами ми приблизно уявляли, яка картина. А оці ще, можливо, підуть на сушку. А там молоденький. Два. Два. Вони такі приземкуваті. Сухо. Нема їм сили й води рости високими. Так, ось. <laughs> Високими й товстими. Нема їм потуги, нема вологи. Ну, хоч щось тут так далеко їхали. Отам бачу кремезний грибок. І таке, як ще не почорнівший. Чудово. О, він вологий, шапинка волога на дотик, ніжка крепка. А отам вже попадали. Там ще стоїть, але чорний. Як жалко. Як проте жалко. Ці грибочки в папороті у відносній тіні, і вони ще хоч якось збереглися. О, молоденький, класний, ще гіменофор не постарів. Чудово. А на вид був зморшкуватий геть зверху. Пару нещасненьких лисичок, а ми так надіялись на лисички, що наберем тут лисичок.
Ой, якому грибу зараз добре. Сухлянка дворічна, чіткі концентричні кола, субтильна зовнішність. Багато її виросло, розкошує. Всім грибам не переливки, а їй добре. Гриб не їстивний, звісно. І їсти тут немає що. Три взяв. Не одного. Каже, краснюки там були і всі валяються. Пару штук взяв. Ідемо за ним. Він тут знає, куди йти. Я тут не ходила.
Викидати його чи що?
Ой, який старезний гриб.
Ще один такий.
Сироїжки добрі, да?
Ось о, це я його розрізав. Да. Ну, то. А ну їх на. Таке гомно брати. Там ще один.
Нервів не вистачає.
Щоб хоч неділю назад, то може б їх тут було.
Да.
Тут має було видно.
А тоді ще спека була, нікому в голову не прийшло сюди зайти.
Після лінія.
Сироїжки їстивні посохли, але чисті. А ці негодні, уже уражені цвіллю. Кудись іду по цій лінії, по моїх розрахунках. Вперед повинна бути дорога, але її поки що немає. Ягідки, червона горобина, щось незрозуміле. Треба звертати з цієї лінії, іти по лісі. Аби ще не заблудитися, чоловік десь сюди звернув. Чим більше бачиш отаких грибних трупіків, тим більше охоплює розпач, розстройство. Уявіть, скільки б то було грибів у нас, якби ми сюди нагодилися раніше. Але у нас був вибір, чи то відпочинок, якого ми довго-довго не робили, або гриби. І по закону підлості в день нашого від'їзду пройшла така багатогодинна злива, як з відра. І, звісно, прогнозовано після такої зливи пішли гриби.
Які ми ось благополучно пропустили. Тут у нас нижче збереглося більше вологи, видніються грибочки, свинушка. Теж підсохла, про неї говорять багато негативного, але зараз уже дослідили, що свою пагубну дію вона наносить тим, хто до цього схильний. Тобто людям похилого віку не потрібно її їсти, людям з захворюваннями крові. А це що у нас тут сидить? Ой! Це польський гриб, молоденький. Він сховався від спеки в дупло чи у виїмку між корінням дуба і залишився в гарному стані. Там щось сидить грибне. Ану, ану, що тут таке? <laughs> Ось бачите, бліда поганка, і вона майже біла, трошки-трошки оливкових тонів. Але це бліда поганка, у неї вольва, у неї повисле кільце, в неї шовковистий блиск. І, звісно, цей гриб залишається тут, а ми йдемо далі. І походу у нас стирчить із землі якийсь грибок. Схожий на білий, але це не білий, мабуть. А може, й був білим та висох. Він висох природнім шляхом. Забираємо його. І поряд знову розпач і плач. Гриб від спеки завернувся, постарів повністю. А тут маленька вдача. Сироїжка зеленкувата і сироїжка молодесенька і чистесенька. Дуже добре. А там що? Там сидить маремуха. Маремух теж вистачає тут.
Пошли, нема. Це я насчитав. То я знайшов. Он по дорозі йшов, то штук 10 струхло.
Ото отсюда я той.
Ну,
Там сидить, там сидить потру.
отож, я кажу, в такому розпачі, о, то молоденький,
То толку з того, воно никне.
побитий.
А, все.
Он щось є. Польські вже є, ось польські сидять.
Я ніде не бачив ні одного. Де ти бачиш?
Ось, бачиш, я одного взяла.
Де?
Цей, мабуть, старенький. О, він струхлий, але польський. Ось о, і польські потрухли.
Короче.
Тут польські є гриби, ростуть днів 3, днів 5 назад, і все було б нормально. Грибів було море тут.
Ось тобі, що ти сидиш?
Бабка старезна. Бабку старезну то точно брати не потрібно. Не подобається нам, кудою ми виходимо, ліземо через корчі до дороги. Хо, є там дорога, да? Ох, яка брушниця. Клас. А ти вже на дорозі? Хорошо, недовго, недалеко лізти по кущах. Іду, йду. О, Господи. Ну, то я ж лізу десь по кущах. Ну, не знаю. Я десь в кущах. Ну, вийду зараз. Десь там натоптана стежка є. Ходимо по лісу, вивчаємо стежки. Маленький коричнюватий грибочок. Це груздь сизий, у нього запах кумарину. Він сухий, молочка у нього дуже-дуже мало, а зараз ще й суша, то він молочко майже не виділяє. В нього запах кумарину, ще раз кажу, і його можна використовувати як приправу потрошку, бо він містить токсини. А пахне смачно. А, треба через цю колоду перелізти. А провідник уже сидить, покаже мені дорогу. Ось да, хтось ходив тут.
Наша дорога така, наша хата, мабуть, виходить, де ми ягоди збираємо.
Тут можна ноги переламати, але краще виходити звідси. Да, тут хоч видній виходити. Хоч і завалено. Да, я вже бачу дорогу. Дорога. І по дорозі трухлі краснюки. І там біля чоловіка. Чоловік каже, краще б ми сюди не їхали, а то серце стає.